Дитячий електромобіль M 6107 EBLR. Стильний варіант у дизайні Ford. Розміри: довжина 140 см, ширина 79 см, висота 45 см, вага 24 кг 300 г. Відстань від сидіння до педалей 30 см, тому дитині від 3 років зручно керувати. Допустиме навантаження до 59 кг. Електромобіль працює від акумулятора 24 вольт 7 Ах. Зарядка триває 8-12 годин. Є індикатор заряду. Старт з кнопки. Є звук мотора. Є MP3, USB та Bluetooth. Колеса Єва по 24 см забезпечують плавну їзду. Двері відчиняються у сторони, ще більше реалістичності. Пульт 2,4G для дистанційного керування батьками. Електромобіль M6107 EBLR. Комфорт, стиль і дизайн у кожній поїздці.